Мама 22-річного Олександра Вознюка, якому в бою під Луганськом відірвало нижню щелепу, довгий час спілкувалася з сином смс-ками, бо лікарі заборонили хлопцю розмовляти. У київському військовому шпиталі йому зробили операцію, яка тривала 9 годин.
Його ранило під Луганськом 4 липня. Челюсть, що винесло все, нема ні зубов, нема нічого, це все позбирали. Що доктора могли, брали з бедра костку, що була, бородка трошки вставили. Я його питаюся, що синок, як це произошло? Він мені пише, що каже, вони ескаваторщиком, це копали кругом ті окопи, те все. Я почала там бомбежка. Ми вискочили з того ескаваторка, вам дало. Нашого ескаватора нічого не осталося. Ми почали з Андрухою там бігти. Я почув, що таке, щось в очах зірки заплигали. Я кажу, помуляв, помуляв, зуби є, а тут нема нічого. Кажу, світять мені зуби. Ми ж яка добиралися до своїх, бо або зачистка буде йти, а не будуть на місці добивати. Це з тим усім держав у руках і били.
Головне, що син лишився живим, зі сльозами на очах підсумовує Людмила Вознюк і просить небайдужих допомогти з грошима на подальшу реабілітацію. Тетяна практично цілодобово знаходиться біля свого чоловіка, який 26 червня отримав важке осколкове поранення у голову, а з нею і двійко малолітніх дітей, за якими нікому приглянути.
Старшему 6, младшей 1,5.
Мамика, папи,
Мамочка. Да, сейчас пойдем к папе, да?
папи.
Стан був дуже тяжкий стан. И сам он мне перезвонил, что у него ранение в голову. Потом в Изюм его отправили, потом с Изюма его отправили в Харьков. В Харькове сделали операцию, уже мы приехали сюда. Тут мы уже месяц. И сейчас стан наш не улучшается. Сейчас сегодня сказали, что третья операция намечается.
Старший сержант Віктор Мельничук поїхав з дому ще 8 березня. Спершу був у Криму, а під час АТО командував відділенням першої розвідроти 95-ї аеромобільної бригади. Про те, як отримав поранення, чоловік говорити не хоче.
Ну, он сначала все одно и то же рассказывал, что стреляли танки, что его бросало по всему полю, что, ну, вот так вот отрывками он. А сейчас вообще про это ничего не говорит, молчит и не хочет, наверное, хочет забыть.
У київському військовому шпиталі нині лікується близько сотні поранених військових, які постраждали під час АТО. Тут переконують, медикаментами та харчами їх повністю забезпечує держава. Багато чим допомагають і волонтери.
Очень хорошо помогают всем и поддерживают ребят морально, психологическая помощь есть. Вот специалисты, психологи работают, помогают. Ну и, в принципе, вообще граждане приходят <laughs> Бананы приносят, там книжки, обогреты, обеспечены медицинской помощью, не голодные, в общем, все в порядке, как положено.
Де лежать поранені військові з житомирських частин, у шпиталі знають дуже добре, бо до них найчастіше приїздять земляки.
Кожний тиждень чи або від міста, або від області приїжджає якась делегація. Вони обходять військовослужбовців, які були призвані або служать у житомирських військових частинах. Тобто Житомирщина показує в цьому напрямку приклад.
Житомирські волонтери продовжують розміщувати контакти поранених військових та закликають не бути байдужими і допомогти захисникам України.
Є дуже складні випадки, там, де треба дуже багато коштів, бо це треба відправляти людей за кордон. Є хлопці менш пошкодження, але все рівно сім'я витрачається, маленькі діти, люди з села, де немає таких коштів, зробити якусь пластику необхідно буде, щоб людина потім в житті почувалася себе комфортно. Вони і так постраждалі. Давайте хоча б допоможемо їм просто вернутися до нормального життя.